Привіт, я Оля Онощенко, сертифікований персональний тренер, нутриціолог і доктор наук. І сьогодні, нарешті, як обіцяла, я торкнусь психологічного аспекту схуднення. І за основу сьогоднішнього відео я візьму модель, запропонованою двома західними вченими Трейсі Тилка і, не пам'ятаю, як ім'я, прізвище Авалос, дуже відомі науковиці у сфері сприйняття свого тіла, розладів харчової поведінки. І вони запропонували модель, яку ще досі не було спростовано, про те, звідки береться дезадаптивна харчова поведінка, що її спричиняє у більшості людей. І вони протиставляють адаптивну харчову поведінку, також кажучи, що це своєрідне інтуїтивне харчування. Я дам означення, що це таке, не лякайтесь. І дезадаптивну харчову поведінку, яка включає в себе всі види розладів харчової поведінки, не обов'язково клінічних, таких як анорексія, булімія, імпульсивне переїдання, а будь-чого, що означає погані стосунки з їжею, будь-які моменти, в які ми втрачаємо контроль, коли справа доходить до їжі і коли ми собі не довіряємо з їжею. Я почну з того, що таке інтуїтивне харчування саме в науковому значенні. Це зовсім не означає їсти що завгодно, коли завгодно. Це означає покладатись на свої відчуття в тілі, на сигнал голоду і ситості, розрізняти різні ступені голоду і ситості і давати енергію своєму організму, коли відчувається голод, тобто не морити організм голодом, але також і не переїдати, не їсти, коли ти не голодний, не наїдатись до дискомфорту в животі і не їсти, коли в тебе емоційний голод, а не фізичний голод. Ну, тому що це і спричиняє переїдання, зайві калорії, набор ваги. Що важливо, люди, які їдять інтуїтивно, вони зважають на те, як їх тіло реагує на різні типи їжі. Тобто, знову ж таки, якщо ми будемо їсти тільки морозиво, то дуже швидко відчуємо себе погано. Якщо ж ми з'їмо тільки салатик на обід, то у нас не буде енергії, особливо якщо життя у нас активне, то салатику буде недостатньо, якщо це не високопротеїновий салатик, для того, щоб дати вашому організму енергію.
Зараз. Да, люди, які їдять інтуїтивно, зазвичай вибирають таку їжу, яка дозволяє їх тілу добре функціонувати. І також не їдять несмачну їжу, а їдять смачну. І знову ж таки, це не означає гіперсмачну їжу, таку як бургери, піцу, морозиво. Тому що, знову ж таки, якщо ми будемо їсти тільки таку їжу, ми будемо погано себе почувати. І, на щастя, більшість з нас дуже сильно захоче якусь свіжу, поживну, корисну їжу після того, як наїдяться піци. Тобто вони протиставляють таке здорове харчування, яке вони називають інтуїтивним, до нездорового харчування, до всіх типів розладів харчової поведінки, нездорові стосунки з їжею, які впливають на якість життя. Тобто, наприклад, якщо ви обмежуєте себе один день, а наступний день переїдаєте і почуваєте за це провину або сором, то цього вже достатньо для того, щоб сказати, що з цим треба щось робити. Навіть, знову ж таки, якщо це не клінічна булімія або імпульсивне переїдання. Або якщо ви не можете зберігати в себе вдома шоколад, він одразу розлітається, ну, тобто ви його одразу з'їдаєте, або не можете тримати морозиво в морозилці, бо одразу його з'їсте, то це теж червоний прапорець, на який треба звертати увагу. Таких прикладів може бути безліч. І дуже велика кількість людей, які колись сиділи на суворій дієті достатньо довго і мають дихотомічне мислення, мають ризик підхопити таку дезадаптивну харчову поведінку. І з цим треба щось робити, бо вона псує нам життя, а також вона спричинює набор ваги. Тема сприйняття тіла і розладів харчової поведінки досліджується вже доволі давно, вже є десь 30 років дослідження, і Тилка і Авалос запропонували певну модель, яка показує, як формується інтуїтивне харчування або неінтуїтивне, що спричиняє суворі дієти. І ось картинка, яка показує, що прийняття суспільством будь-якої форми тіла, суспільством або нашим найближчим оточенням, що на вас впливає, те і вибирайте, призводить до того, що ми самі приймаємо своє тіло в будь-якій формі і вазі. А це позитивно впливає на те, що ми цінуємо функціональність свого тіла, а не те, як воно виглядає.
Тобто ми не об'єктифікуємо себе, ми не бачимо нашої цінності як особистості виключно в тому, як ми виглядаємо. Ми розуміємо, що, по-перше, наше тіло дуже багато речей робить, окрім того, що там ми ходимо, рухаємось, займаємось спортом, ми ще можемо мати почуття, ми можемо мати емоції, ми можемо обнімати рідних цим тілом і тому подібне. Але я б тут підкреслила саме те, що таке цінування функціональності, воно є антидотом до самооб'єктифікації. То коли ми дивимося на себе як на об'єкт, в якому нічого нема більше, окрім тіла. А насправді ж у нас є і певний характер, і цінності, і навички, вміння, вподобання, цікавості, і харизма, і тому подібне. І дуже важливо не базувати свою цінність як особистості на тому, як ми виглядаємо. Також прийняття свого тіла, в результаті прийняття тіла оточенням, позитивно впливає на цінування тіла. Що таке цінування тіла? Є багато параметрів, які його визначають, але якщо в двох словах, то означає прислуховуватись до тіла, відчувати сигнали голоду і ситості. Зголоднів – ми їмо, наситились – ми припиняємо. Ми не їмо до болю в шлунку, тому що це біль, який ми відчуваємо, якого ми хочемо уникнути. Ми не ігноруємо нашу втому. Коли ми відчуваємо, що трохи втомились, ми даємо тілу відпочинок. Ми не продовжуємо лупашити, поки не відкинемось. Ми звертаємо уваги на різні, як це українською? На дискомфорт, на болі в тілі, на якесь затиснення м'язів і напругу в тілі. Ми адекватно реагуємо на це. Тобто ми не тільки це помічаємо, ми також ідемо, займаємось йогою, спортом, ідемо на масаж і тому подібне. Тобто ми не уникаємо свого тіла, ми його не відкидаємо, ми про нього дбаємо, ми його поважаємо, ми його цінуємо, ми до нього прислухаємось і поводимось відповідно. А цінування функціональності тіла і тіла загалом призводять до адаптивної харчової поведінки. Тому що ми ж слухаємо наше тіло, коли йому голодно, коли йому сито, коли воно відчуває себе добре після їжі. Зазвичай ми відчуваємо себе найкраще, якщо харчуємось здоровою їжею, якщо даємо своєму тілу всі мікро- і макроелементи, які воно потребує. Тобто ми не будемо сідати на низьковуглеводну дієту, якщо ми активні, тому що ми відчуємо, що у нас нема сил. І нам потрібні вуглеводи, щоб підживлювати наше тіло, нашу активність. Тобто ми не будемо ігнорувати почуття голоду заради того, щоб виглядати добре, заради того, щоб задовільнити чиєсь око. Але ми також і не будемо переїдати, якщо ми вже відчуваємо, що наситились, ми не будемо запихатись, або не будемо переїдати не будемо використовувати їжу як регулятор емоцій. І якщо ви цінуєте тіло, рухаєтесь, не переїдаєте, не морите себе голодом, дбаєте про своє тіло, то теоретично в результаті ваша вага стабілізується на тому рівні, де їй природньо, де ви будете максимально здорові і будете також добре виглядати. У нас у всіх різна генетика, ми не всі народились ангелами Вікторії Сікрет. Є Зендея, є Бейонс. Бейонс більша, Зендея менша, вужча. Якщо Бейонс буде намагатися сідати на дієту, щоб бути такою худою, як Зендея, то в Бейонс будуть великі проблеми з гормонами, з харчовою поведінкою і тому подібне. Ми не знаємо, що там відбувається, але ми бачимо, що генетика у них різна. Так і ми маємо покладатись не на якісь сучасні культурні стандарти краси, а на свої власні цінності. Тобто, якщо ми розуміємо, що від природи у нас більший відсоток жира і більша кістка, ми не маємо себе доводити до нездорового стану дієтами і вправами, аби відповідати цим стандартам. Да, якщо мати хороші знання в нутриціології, фізіології, можна зробити так, <laughs> щоб вижати зі своєї зовнішності максимум. Але нащо? Адже, знову ж таки, ваша цінність як особистості не має покладатись на те, як ви виглядаєте. Ви маєте керуватись внутрішніми відчуттями і своїми власними цінностями, а не цінностями, які нав'язує суспільство.
І стандартами краси, яке нав'язують суспільству, починаючи з голлівудських фільмів. Подумайте тільки про Ніколь Кідман в Eyes Wide Shut з широко закритими очима. Це такий яскравий приклад з нещодавно переглянутих фільмів. Взагалі все починається з мультфільмів, коли якісь негативні герої, вони товстіші, а всі головні героїні худі, гарні, з великими очима і тому подібне. Ну, цьому можна приділити окрему лекцію, як формуються ці стандарти краси і як ми їх починаємо інтерналізувати. Але от така модель, я сподіваюся, вона виглядає переконливо і дає вам якийсь напрямок, куди рухатись, якщо у вас вже є проблематичні стосунки з їжею, якщо вам не подобається своє тіло, ви його не приймаєте, вже є якийсь матеріал для роздумів і для того, щоб подивитися в правильному напрямку, для того, щоб почати рухатись в правильному напрямку.